Привіт, я Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу мова буде про одну з ікон 90-х легендарного дракона Спайро.
О, який милий фіолетовий красень. Персіваль, а яка твоя улюблена гра з цієї серії?
Гадки не маю, не грав у жодну частину. Отже, Spyro. Так, я справді якось пропустив оригінальні ігри у дитинстві, але від цього гра не стала менш культовою. Все ж таки, Spyro – один із символів першого покоління консолі PlayStation.
Так, але звісно він не йде ні у яке порівняння з Крашем Бендікутом.
Це правда, Краш – мій особистий фаворит назавжди, але дракон Spyro теж класний, скажімо так. Це близький родич Краша Бендікута. Перша частина вийшла у 1998 році, у часи динозаврів і мого дитинства. Студія, що створила його, називається Insomniac Game. Це саме вони подарували нам Речета і Кланка, а також останні ігри про улюбленого павучка.
О, то вони справді круті. Ану, розкажи більше про цього дракона. Може, справді гра варта уваги?
Однозначно так. Хоча я не грав у класичну трилогію, я мав можливість пройти її ремейк, що вийшов у 2018 році. Отже, почнемо з першої частини. І чи вийшло у них оновити її так, щоб вона була цікава сучасним гравцям? Якщо коротко, то перша частина все ж таки відчувається трохи застарілою. Особисто мені було доволі нудно її проходити. Вибачте, якщо серед вас були фанати першої частини гри, але мені вона не те, що прям дуже зайшла. Можливо, саме через те, що у мене не було ностальгічного ефекту, як то кажуть.
Ого, Персіваль критикує гру у своєму відео. Це щось новеньке. Ця особлива подія заслуговує на лайк під цим відео. А ще ставайте нашими патронами, як ці чудові люди, що вже підтримують наш канал. Кожен патрон опиняється на цій дошці, і його ім'я буде у кожному наступному відео. Ви дуже мотивуєте робити більше відео. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал. Посилання на Patreon, як завжди, в описі під цим відео. Ну то що, Персі, гра ж настільки тобі не сподобалася, що ти вирішив її критикувати?
Ну, я не те, що прямо критикую, але є моменти, які мені не зайшли. Музичний супровід зовсім невиразний. Якщо порівнювати цю музику з музикою із Краша, наприклад, ось, послухай кілька прикладів. Ну це прям клас, я обожнюю музику з Краша. Часто навіть вмикаю її на пробіжках і уявляю, як саме я збираю яблука на рівні.
Персі, це не яблука, а вумпа-фрукти.
Ну, неважливо, в моєму дитинстві це були саме яблука. А от у грі про дракона мелодія якась невиразна, я навіть її не пригадаю, хоча грав буквально щойно.
З іншого боку, атмосфера у грі чудова. Різноманітні рівні, смішні вороги і level design непоганий. Місцями аж занадто складний, і це підводить мене до наступної претензії. Є кілька умов, які треба виконати на кожному рівні. Це знайти драконів, яких зачарували, і варто сказати, що це майже завжди елементарно, і зібрати всі коштовні каміння. Вони випадають з ворогів, приховані у скринях та просто розкидані на рівні. І ось ця умова мені вже зайшла не дуже. Я взагалі не міг розслабитись, граючи у гру, бо постійно пилисосив мапу, боячись пропустити хоч один камінчик. Бо пропустиш і все, рівень не пройдено на 100%. А мені дуже хотілося отримати платину, зібравши всі трофеї.
Справді, місцями є такі неочевидні схованки, що непогано було б, якщо чесно, користуватися гайдами на Ютубі, щоб знайти все.
Ну, правда кажучи, під кінець гри я зрозумів, що натиснувши лівий стік, твій маленький помічник летить до найближчого діаманта, і це значно спрощує пошук.
Правда, а я пропустила цей момент.
Ну там ще на початку це пояснюють.
Я, напевно, відходила заварити собі чайок.
З точки зору челенджу, може, це навіть добре і комусь подобається. Також у грі є рівні, де Спайро може літати. І це було б круто, якби не дурний таймер, і де треба встигнути виконати всі умови за відведений час.
О, хіба це важко?
Першу я взагалі подумав, що це неможливо, але після кількох спроб і після того, як я подивився кілька гайдів на Ютубі, я зрозумів, який правильний порядок виконання завдань, і виконав їх без особливих проблем.
Але ж що тоді не так у грі? Яскраво, весела, є челендж. Персіваль, ти став якимось балуваним.
Розумієш, я навіть не знаю, як правильно це пояснити. Мені наче не вистачило сюжету чи що, якось одразу кинули на перший рівень і без пояснень рятуй драконів і збирай всі коштовності. Нащо воно мені, не зрозуміло. Для чого це все, чому я маю це робити? От знову ж таки, буду порівнювати з Крашем. Там чітко пояснили, чому ти потрапляєш на рівні, що тобі треба знайти по одному кристалу, і це потрібно, щоб перемогти Кортекса. Є чіткий сюжет і ціль, є рівні з цікавими босами, які розділяють світи, а в Spyro навіть рівні з босами якісь дивні. Чесно кажучи, я навіть не завжди розумів, що це бос.
Ну, може й так. Але от що я точно розумію, що русня досі на українській землі. А отже, ми всі маємо продовжувати підтримувати наші збройні сили. Робіть донати, підтримуйте збори репостами у соціальних мережах. Це дуже важливо. Лише разом ми переможемо у війні проти Росії. Посилання на банку для закупівлі дронів ми залишили, як завжди, в описі під цим відео. Слава Україні!
Героям слава! Продовжимо. На відміну від босів, у грі є ці хлопці. Ось вони мене бісили більше всього. Блін, вони справжня головна біль, і чесно кажучи, я б їх взагалі виконав з гри. Не сподобались, не рекомендую. Коротше, гра залишає у мене питання, але я читав у Твіттері, що це лише перша частина, трохи нудна, а от наступні мають бути набагато цікавіші.
Персі, я тут помітила, що твій Спайро не канонічного фіолетового кольору. До речі, його таким зробили спеціально, щоб він був яскравим і запам'ятовувався. Бо, скажімо, зелений дракон губився б у траві.
Але в тебе ж він рожевого кольору. Що за прикол?
А, це я знайшов паролі, де можна змінити колір Спайро. Вийшло доволі прикольно. Рожевий виглядає особливо класно, хоча можна змінити не лише колір. Але, як то кажуть, це вже на любителя. Хоча, чому би ні, як то кажуть.
Так ти вибив платину у першій частині чи забив?
Ображаєш, звісно, вибив. Без платини я б не пішов. Це вже принципово для мене. Хай там як, попереду мене чекають ще дві частини, і я дуже сподіваюся, що вони будуть цікавішими. Пишіть у коментарях, чи грали ви у Spyro, і чи згодні з моєю оцінкою гри. А я піду проходити наступну частину. І якщо ви поставили багато лайків, то дуже скоро вийде огляд і на неї.